Вітаю вас на каналі «Житло Реально». Продається будинок загальною площею 110 квадратних метрів на ділянці площею 50 соток в селі Лівинці.
Лівинці – село у Дністровському районі Чернівецької області, центр Лівиницької сільської громади, на кордоні з Молдовою та Румунією. Населення 1452 осіб.
Відстань до міста Хотин – 20 кілометрів, до міста Чернівці – 65 кілометрів. Цегляний будинок загальною площею 110 квадратних метрів. Дах будинку – шифер. Всі вікна в будинку – металопластикові. Будинок має 5 кімнат, в яких зроблений гарний ремонт. Підлога – ламінат. Всі кімнати мебльовані. В будинку є дві кухні та дві ванні кімнати. Будинок підключений до газу, опалення здійснюється за допомогою двоконтурного котла. Є каналізація та власна криниця. Загальна площа території становить 50 соток, будинок розташований на 36 сотках, окремо є ще 14 соток родючого саду, що входить у вартість. Сам будинок має площу 110 квадратних метрів. Є гараж, підвал, сарай та всі необхідні господарські споруди для ведення домашнього господарства. Будинок має зручне розташування у прикордонній зоні. Поряд є школа, лікарня всього за 200 метрів, а також знаходиться окружна територіальна громада, ЦНАП і великий агрохолдинг. У селі є зупинка транспорту, заправка, магазини. Неподалік протікає річка Дністер. Будинок продається з меблями та ремонтом, що дозволяє одразу заселитися без додаткових витрат.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!